12-20. дні місяця. Це датах. Це датах. Тепер місця, небезпечні місця на липень, на наступний місяць для нас з вами, для українців. Місця відпочинку на природі, на сонечку, там, де мами з дітками, там, де люди парами гуляють. Парки, пляжі, ну, ми таке бачили і на цей місяць. Далі місця творчості і краси. Це можуть бути архітектурні пам'ятки, це можуть бути театри, це можуть бути музеї. Е, так, Ну і всі об'єкти пов'язані з держструктурами або з. Воєнними об'єкти. Зафіксуйте, будь ласка, в коментарях. Дякую вам. Поїхали далі. Нехай погане для нас з вами не збувається. Ми погодили з Байденом передачу Україні 20 тисяч ракет для боротьби з шахедами. Ми на них розраховували. Але днями Штати передали ці ракети на Близький Схід, заявив Зеленський. А, ну ми ж з Байденом погодили. Там вже. Власть змінюється кожного дня, значить допомога воєнна, військова від штатів до нас. Від партнерів до нас. Військова допомога від штатів до нас дуже тяжко, дуже От просто по краплиночці. Значить, найближчими днями, місяцями вони об'являть те, що раз ми такі типу, сильні, ми такі круті, то нахер нам допомагати, ми з вами можемо справитись. І якимось там дуже сильно малою допомогою. Щось вони нам велике мали поставити, віддати, продати, але скажуть, що ну, вам це не згодиться. Ви ж круті, типу, от вам водні пістолетики. Давайте. Щось на кшталт цього. Але що тут стосується партнерів? Партнери красавчики, третя частина партнерів і допомоги партнерської, ми з вами про неї навіть не знаємо. Будемо сподіватися, що не через те, що пиздять кошти лопатами, а через те, що просто враховується якась безпека. Партнери допомагають нам, причому найрозумніші партнери. Вони допомагають нам, вони приїжджають сюди і вони е, дістають той досвід безцінний, якого у них немає. І вони прям везуть від нас до себе, до своїх країн якісь інновації, е, щось, е, як ми з гівна робимо знаєте, конфету. Тобто отак от відбувається. Поїхали далі. В Україні жінки та 18-річні мають готуватися до мобілізації, заявила Берлінська. Також волонтер наголосила, що не має бути якоїсь касти недоторканих, оскільки важливо, щоб насамперед правлячі еліти показували приклад. Ой, вони показують, як вони показують. Ой, так, жінки і 18-річні. Готуємось до мобілізації. У вигляді курсів, у вигляді практики, так, не питання. Так, що прямо мобілізація? Так, поїхали далі. У Штатах спалахнули масштабні протести через рейди міграційної служби. Травм вводить звардію для їхнього придушення. Так. У Штатах там неспокійно. У нас же все спокійно, да? Як це повпливає на нас з вами? Як та ситуація, що там, повпливає на нас з вами? Боже, вони якісь ну ненормальні. Тобто, дивіться, більшість проблем у Штатах вона зроблена для того, щоб вони зосередилися на трошки іншому, щоб відволікти їх увагу. Для того, щоб не допомагати іншим країнам, а сказати, що, бачите, у нас у самих проблеми, мол, сорян. Далі, далі вони будуть ще більше гратися в Бога і робити. Якусь трагедію на своїй ж землі. І це, ну, типа, це спеціально так. Для того, щоб потім сказати, що дивіться, вони на когось звалять наслідки за це, відповідальність за те, що вони нароблять. Це я про владу кажу зараз. А потім вони скажуть: дивіться, ми попереджали, що ці люди небезпечні, або там ця організація, або хтось конкретний. І ось ось вам на. Дякую. Що нам з того вірусу? Нам то з вами нічого, але все, що тут сказано про вірус, карти кажуть, що це рукотворна історія. І кажани тут зовсім ну, в шоці від происходящого тобто вони не при чому. Це все руками людини зроблено. І якась така історія, що. Оцей вірус його е перелаштують, перероблять для того, щоб через дотик е люди сліпли або дуріли. Ну, типа, доторкнутися до чогось зараженого, і от така буде реакція. Ну, типа, як на сказ схоже, щось щось таке. А це точечно будуть робити. Як таке, знаєте, отруту використовувати, як, як зброю використовувати. Да, нас не врятувати, це факт. Людство, я маю на увазі. Поїхали далі. Значить, Starlink маска становить загрозу національній безпеці, заявляють співробітники Білого дому. Повідомляється, що супутниковий зв'язок Старлінг, встановлений у Білому домі, обходив системи контролю. Ой, ну да, Оце Люська, Маруською посварилися і все. І тепер одна одної там, шукає підклади, знаходить, а якщо не знаходить, сама їх робить, і у шухлядків мужа е е труси чужі знаходяться. Ну, Тобто, все, погнали. Питання тут таке: чи можуть нам, для нас, для українців, встановити загрозу Старлінки? ні, і тесли. А от тесли так. Треба ввести невеличкий код. І цього буде досить для того, щоб вони їх всіх разом в один прекрасний день Замкнуло і перемкнуло. Так що, дивіться, будьте уважні. Прибувайте на потяги бажано за 30 хвилин. Будьте готові до посилених перевірок через погрози РФ зупинити залізницю. Погрози РФ, Зупинити Залізницю. Відрізати шляхи. З переплутати маршрути. І зупинити в тому числі пробити якісь переправи. Да, це в реальних планах підарашистів. Найближчими днями Рашка може завдати масштабного удару по Україні. Повідомляється, що це було відповіді на операцію СБУ Павутин. Павутина, павутиня. Так, загроза масованого удару. Якщо так, то де найбільша небезпека і коли то може статися? В найближчі 2-7 днів. Де сім'ї відпочивають там, де діти відпочивають, там де мама з дитиною лежить. Тобто, це, це може бути лікарня, це може бути дитячий табір. Сім'ї відпочивають, не знаю, турбази якісь. Там де, зберігається, там, де зберігається багатство золота, але це не в прямому сенсі цього слова. Тобто, воно може горіти, ем, якісь зернові культури, якесь пальне можливо. Тобто, отакі от, от цілі. Таке нехай не збувається. Розстановка сил на фронті. Так, значить, що вони будуть робити? Максимально труїти. Це стосується і воєнних дій, і чогось для простого населення. Причому це не про прильоти, це про отрута для повітря, отрута для води. І нещодавно, здається, ми з вами бачили те саме. Нехай таке не збувається. Що ми будемо робити? Ну, ми будемо відрізати руки, щоб у них не було змоги так зробити. Надіюся, що це не метафора.